Е, дуже гро- добра гра, е, сподобався суперник, він був, ну, дуже сильний. Всі хлопці зіграли добре, для деяких це була перша гра, тому е, з кожною грою ми будемо тільки прибавляти. Так, звісно, ж- завжди хочеться виграти у сильного суперника, і я гадаю, що ми їх е, вразили, це так точно. Так, звісно, дуже приємно закинути першу шайбу в статусі капітана. Це дуже відповідально бути капітаном збірної, це та дуже приємно. А гол е, видався просто нароботкою з тренування у більшості, тому дякую моїм партнерам. Е, ну, дійсно важливо, я хочу передати свій досвід е, молодшим парням, тому що я був на двох чемпіонатах світу, тому мені є чому їх навчити та дати якийсь урок. Напевно, є, є більша відповідальність, але я максимально е, підготовлююсь до ігор та це, це мені не заважає. А, Ну, швидкості, швидкості будуть відрізнятися. Е, допомогло, звісно, тому що в Ю двадцять більше силова боротьба, більше силової гри, тому тут я вже буду в статусі лідера та повинен допомагати своїй команді закидати потрібні шайби. Е, Німеччина дуже добра команда, е, дуже дисциплінована, грає в добрий хокей. Але я гадаю, що в нас все вийде і ми будемо грати краще, ніж сьогодні.